Виконують. Ну, тобто не, не можна ігнорувати те, що відбувається. І я дійсно я за законопроект. У мене є своя логіка відносно того, що у нас має бути чіткий нагляд прокурора і взагалі скорочення кількість правоохоронних органів. Але є рух, і при цьому це не тільки про там питання цього законопроекту, а взагалі те, що людей цікавить. Я прийшла зі своїми питаннями про Сирського, наприклад, про, про Збройні сили, і поговорити, контраргументи послухати. Так що навіть не, не, не треба публічно, да, я, я просто спілкуюсь з народом.
А що ви думаєте стосовно цього мітингу? Чи допоможе він якось влада чи після?
Так законопроект уже президент уже подав, який все відміняє. Навіть, знаєте, мені особисто виходить, я типа голосувала за перший е, з ідейних питань, і тепер мені голосувати за другий, це таке собі. Ну, але е, відчути цю атмосферу і говорити про все, що відбувається, ну це постійно, тому я прийшла.